Друзі, всім доброго часу доби. У нас сьогодні ранок п'ятниці. Вчора з вечора достала шматок фаршу, але залишила в холодильнику. Він не розморозився, повідморожувала собі всі пальці, але вирішила на сніданок посмажити котлетки. Такі величенькі зробила. Вже буду на тихому вогні пропарювати. Зробила омлетик. Так що скоро будемо снідати. Погодка чудова, але вчора позасинали і двері на кухню залишились зачинені, а тут вікно на провітрюванні було. То я зранку заходжу, а тут холодина така просто. Сиділи, займалися з Алісою, потім вона ото почала на шнуровку ото надягати ці бусинки. Потім їй вже набридло, поскидала все на підлогу і почала в машинку то самоскид складати, гратися, і на мене вже увагу не звертала. І хтось подзвонив у дзвоник до нас, в принципі, за весь час. Один раз сусід заходив, дещо там порозмовляти стосовно труб. <laughs> А так більше ж ніхто не приходить, і тільки ото показання електроенергії час від часу, то чоловік ходить, записує. І я ото одразу пішла, відкрила, сказала показання. І, виходить, ж захлопнула двері. Ну, вони в нас не дуже гучно, але все одно ж світло вимкнула одразу ж, ну, зачинила. Летить Аліса, як починає плакати. Вона злякалася, що мама кудись пішла, її залишила саму, господи. Я кажу: доця, я тут, я нікуди не пішла, куди ще без тебе піду. І вона одразу якось так заспокоїлася. А як кажу, як так, так на маму уваги не звертала, гралася саменька. А як цей, так одразу <laughs> спохватилася. Куди ти лізеш? М? Ай, нікуди поки що не виходили. Зараз хочу помити взуття, бо то дощі були, то після майданчиків, в піску там дещо. І хочу спробувати почистити кросівки, бо ті, що білого кольору, вони вже, <laughs> на них вже страшнувато дивитися, так то вони нормальні, ну, ніде нічого там не лопнуло, ніде, ну, все добре, лише просто стан вже такий не дуже, м'яко кажучи, свіженький. Хочу спробувати почистити.
Ніяких там жодних тих паст не купляла і не збираюся. Це все гроші. На таке гроші не витрачаємо. А хочу спробувати, десь мені попадалося нещодавно, навіть не пам'ятаю, десь в коротеньких відео, що згортала, мабуть, коли Алісу чекала ото на заняттях. Зараз будемо бачити. Спочатку то помию, повитрушую, якщо <laughs> десь щось, бо Аліса, як приходить з прогулянок, інколи одразу роззулися, не помічаєш. Наступного дня починаєш ото взуватися, і в неї ото з капців, з кросівок просто пісок сипеться, бо вона як отой бульдозер по піску там. <laughs> Зараз буду займатися. В общем, я бачила відео, як звичайним ацетоном чистять саму цю підошву. Я її вже чим тільки не пробувала, вона вже, знаєте, такий пов'їдався весь цей бруд. Звісно, ось тут я чіпати не буду. Тут потім або порошочкою, або порошком, содою зроблю якийсь розчин та спробую якось відчистити. Але мені дуже цікаво спробувати отаку підошву. Я зараз буквально 2 секунди, особо знімати не буду, воно мені незручно. Не знаю. Ні, воно стає світліше, але тут чомусь пожовтіло. Ну, дивіться, моментально, моментально світліше. Моментально світліше. Тільки треба уважно, щоб не потрапляло отут, де шви, бо ацетон роз'їдає клей і може розклеїтися взуття. Ну, довго, довго не буду знімати, потім якось почищу вже повністю всю. Зараз не буду, це якось треба, щоб Аліса, може, з Женєю підуть гуляти, або, можливо, вона спати буде, а я вийду на балкон. <clears throat> Подивимося. Не знаю, у мене тут така підошва, вона рифльона така. І дуже складно. Дуже складно. Можливо, ще якоюсь щіточкою треба це робити. Бог його знає. Може, на іншому взутті якось спробувати. Ну, на ось цих, оці от штуки, вони в мене гладенькі. Оця тракторна підошва, вона рифлена, а оці ось такі кубички, вони гладкі. Не знаю.
Це не в Тіктоці, а можливо в Ютубі оці коротенькі відео в шорцах десь бачила. Це треба ще буде намазувати та потім гратися. Це треба час на це все. То так дуже хотілося спробувати. Добре, більше не буду макати. Ну, в принципі, результат видно. Якщо гладка, не така рифлена, то буде видно результат. Де воно там жовтіло, вже нема того жовтого. А, ні, це з цього боку. Можливо, це якийсь бруд, це треба робити розчин і намагатися якоюсь щіточкою відмивати все. Ну, в принципі, результат є. Є. Все одно воно буде краще, ніж отаке, що воно вже взагалі не відмивається, не можу нічим відчистити. Так що має місто бути. <laughs> Місто не місто, має місце бути. Такий спосіб. Друзі, йдемо за Алісою на нову пошту отримати посилочку. Не за що не вгадаєте, що за посилочка. Це із рубрики «Коротко про моє везіння», або, як це перекласти, чим похвалишся, без того і залишишся. Вже пройшло, минуло десь більше 2 тижнів з того часу, як я, теж це було у відео. Йшли ми за Алісою на пошту, відправляли купальник, виставляла на OLX, відправила дівчині накладеним платежем. Вона його не забрала, не отримала. СМС-ки чомусь, або це в мене так, чи якийсь новий такий прикол в нової пошти. СМС-ки на телефон не приходять жодні. Це треба заходити у застосунок нової пошти. Не дочекалися ми тролейбуса, пішли пішки, Аліса не схотіла чекати. Ось. Ну, в общем, думаю, ну що робити? В один бік доставка там 80 гривень була. Так само у зворотньому зв'язку. Я не знала, що з цим робити, і нічого не стала робити. Вона там бовталася 2 тижні, допоки мені самі не подзвонили з нової пошти і не спитали, що будете робити. Я Жені розповіла, ну, Він спочатку сказав, хай там тіліпається. Ай, чи щось типу того, я вже не пам'ятаю. В общем, сказала, щоб повертали її назад. Заберу того купальника. Виставляти його вже нема сенсу. Продавала за 180 гривень. По факту 160 зараз на вітер викину. Забрали посилочку, Аліса не схотіла йти в зворотній бік. Дитина думала, звикла, що ми десь у місто їдемо, десь то на заняття, то гуляти. І в зворотній бік це вже не вперше така <laughs> ситуація, не хоче, не можу її з місця зарушити. Перейшли дорогу, ну тут хоч тіньок. І не знаю, коли буде найближчий якийсь транспорт, бо тролейбус один проїздив вже в бік нашого дому. Посидимо, набридне їй, підемо пішки, вже злазить. Отримала купальник. Зазвичай я посилки не перевіряю, але я розпакувала, подивилася. Видно, що перепакована посилка. Мабуть, не підійшов розмір, тому що ні, як то кажуть, ні ответа, ні привіта від тієї дівчини чи жінки не було. Так що так. Світлана бізнесвумен. <laughs> І не заробила, і як розходи непередбачувані. 160 гривень на вітер. Що? Витягнула Аліса у мене з сумки розчоску. Кинула вже на підлогу. Так. Хазяюха мала. Може, підемо пішки? М? <laughs> Чи сидіти будемо? Кукувати. Давай взувайся. Ну-ка. Женя якраз приїхав з роботи, віддала йому Алісу, пішли додому. І пішла у Єву за вологими серветками. Що не можна Алісу туди пускати, що самі не можна туди заходити. Понагрібала, зараз дома покажу. На вулиці спека така просто. Прибігла вже додому. Отже, попалися мені нарешті повітряні кульки для Аліси. 39,90, по-моєму. Нема чека, бо електронний чек в Єві.
По-моєму, під 40 гривень великі такі. Всі одразу, звісно, не будемо надувати. Але вона їх дуже полюбляє, задоволена завжди. Заходила за вологими серветками. Вони із самих бюджетних, 120 штук. Нормальні, я вже давно такі купую. Нам подобаються. Дезодоранти зараз по акції, кулькові. Ну, я саме Рексону дивилася. Я за все своє життя дуже багато різних перепробувала. Мені саме Рексона підходить якось. Нещодавно то в АТБ спрей брала великий, теж дуже вигідно. І в Єві зараз теж і спреї по акції за низькою ціною доволі такі, і кулькові такі. Ой, щось в районі 52. Така Рексона коштує. Жені взяла такий теж 90 з чимось під 100 гривень. Ну, звісно, вони дорожчі, йому такий запах подобається, класний. І нема в мене взагалі нічим для обличчя не користуюся. Взяла щось таке <laughs> найбюджетніше. Я не знаю, що це. Доктор з гіалуроном для обличчя. Якийсь ага, ось він. Захищає шкіру від пересихання протягом 72 годин. Зберігає баланс зволоженості шкіри при будь-яких умовах навколишнього середовища. Сухе повітря, кондиціонер, мороз. Ну, побачимо. В мене <laughs> особо варіантів нема. Щось таке коштовне купляти. Ну, спробую, скажу, сподобався мені, бо я саме таке жодного разу не купляла. То дивилась, дивилася. Попалася в районі 50-52, десь так він коштує. Та й, в принципі, все. Женя їсти поки що не хоче. Я вчора ввечері супчик з фрикадельками готувала, розігрію. Я думаю, Аліса зараз поспить, а пізніше вийдемо на майданчик, позаймаємося, прогуляємося, подихаємо. На вулиці дуже спекотно, спека повернулася. Так що не знаю, чи це бабине літо, чи ще продовжується літо, але вночі і зранку дуже холодно було. Холодом віяло таким, що вже, знаєте, осінь вже така повним ходом. Так що так. Мої вже пішли на вулицю, на майданчик. Я зараз теж виходжу. Вирішила на цьому завершити сьогоднішнє відео, бо або викладу, якщо ще буду далі знімати там прогулянки, або викладу геть пізно ввечері, або завтра зранку. Краще вже Зараз, можливо, там на майданчику у нас Wi-Fi є безкоштовний, так що, може, одразу змонтую швиденько, викладу вам. Добренько, всіх обіймаю, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за підтримку. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. До наступного відео. Пока-пока.